Отже, друзі, всім привітки! Сьогодні у нас коротенькі новини. Хочу розповісти вам про деякі моменти, які у нас відбудуться найближчим часом. Перше – це лінія фронту, яка розпочинається з 21 по 27 листопада. Не забудьте приготувати свої машини для фарму в лінії фронту. Наступне. Натиск до 21 листопада потрібно завершити, тому що скоро завершується натиск, і якщо ви ще не забрали всі нагороди, обов'язково добивайте свій натиск, і ви отримаєте всі нагороди, які можуть там тільки бути. Це особливо бони та боновий турбонагнітач, якщо я не помиляюсь. Наступне, третє. Заслужена нагорода планується видаватися 26 листопада. Від 26 до 30 листопада всі отримають заслужену нагороду за 2022 рік.
А як тобі це?
Що для цього потрібно зробити? Якщо ви ще не витратили свої жетони за 2021 рік, обов'язково їх витратьте на те обладнання чи інше, що ви там хочете забрати, бони, срібло, використовуйте їх для того, щоб вони не були втрачені.
Ось, ма.
Наступне, четверте, Чорна п'ятниця відбудеться з 24 по 28 листопада. Обіцяють нам знижки на золото та знижки на техніку, а також конвертація.
Пороблено.
Тобто, якщо ви купуєте 1000 золота, ви отримаєте ще 200 золота додатково.
Та якісь снаряди такі.
І не забувайте про те, що якщо ви вводили мої бонус-коди, які давали вам хороший, так скажемо, купон на 90 днів, і він ще у вас є, він дійсний 35 днів.
Броню не пробили.
Якщо будуть знижки на золото, то ви зможете придбати золото з купоном на 25%. Зайдіть обов'язково в особистий кабінет, нажміть преміум магазин, авторизуйтесь ще раз і нажміть мої купони. І подивіться, що ж там у вас лежить, чи є купон, чи нема.
О, як ввічливо!
А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Спонсор відеоролику магазин Телемарт пропонує лінійку ПК Boxed Gaming. Ці компи позиціонуються як бюджетні, але до вашої уваги ПК номер 1. Ось цього ПК вистачить вам більше ніж на 5 років гри World of Tanks. Ціна всього 22 тисячі гривень. ПК номер 2. Ось цей ПК буде тягнути навіть сучасні ігри і за це 27 тисяч гривень. ПК номер 3. Цей ПК має відеокарту 2080 на 8 ГБ. А також ця збірка має AMD Ryzen 5 5600 на 3,5 та 4,4 ГГц на одне ядро. Материнська плата B450. Оперативна пам'ять 16 ГБ 3200 МГц DDR4. Також не забувайте, що магазин Телемарт надає гарантію на всі комп'ютери, які ви придбаєте у них. Дає 12 місяців гарантії, а також із ваших покупок частина коштів буде перерахована на допомогу ЗСУ. Замовити ПК можна за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Всім тихого та мирного неба. Поїхали далі. Наступне питання – це літаки. Так як багато коментарів написали, точніше багато підписників написали в коментарях, що так, роби обов'язково нам акції про літаки. Отже, цього разу я не буду якимсь там балаболом, і ця акція стартує з 18 по 21 листопада.
Запаска є, а то гавкнеться. Тримай ще. Сподобалось?
Що потрібно зробити? Деякі акції, звісно, потрібно буде виконати якомога найшвидше, тому що вам потрібно буде заробити 100 тисяч особистих очок, 150 тисяч особистих значок. Це друга, третя, четверта частина. На четвертій частині заробіть 250 тисяч особистих очок, і ви зможете отримати два сундука, з яких можуть випасти вам від 50 золота до 10 тисяч золота. Досвід від 1250 до 25 тисяч. 3 дні преміум аккаунта, 7 днів преміум аккаунта. Чому я розповідаю вам про літаки? Пояснюю ще раз, хто не розуміє. Якщо ви будете грати в літаки і отримаєте тут золото або преміум дні, ви зможете користуватись цим World of Tanks. І ще мені хтось там говорив, що навіщо ти нам рекламуєш рашистський товар, ну, гру. А нічого, що якщо я не помиляюсь, то розробкою літаків займається зараз київська студія. А якщо я не правий, поправте мене, будь ласка, в коментарях. Хто знає, що розробкою літаків займається київська студія та що графіку і все підвозить саме київська студія. Також ви зможете отримати ще додаткові сундуки, якщо я не помиляюсь, тому що тут X3 Heavy Warhead і X5 Heavy Warhead. Напишіть, будь ласка, мені, що це значить в коментарях. Буду також дуже вдячний. Тому що записую на бистру руку і часу дуже мало. Наступне, що хотів вам сказати, що дуже дякую вам за те, що ви дивитесь мене та підписуєтесь і, звісно, врубаєте вподобайки. І якщо ти дивишся досі без підписки, обов'язково підпишись. Наступне питання – експериментальне обладнання. Що ж нам відомо про експериментальне обладнання? Те, що експериментальне обладнання повинні були нам видавати в Чорній п'ятниці, точніше не в чорній, а воно повинно було там якось коливатись. І заслужені нагороді ви мали його отримувати як заслужену нагороду експериментальне обладнання. Але ще є один момент, те, що в новорічних коробках також мало бути експериментальне обладнання. І по тому, що тестували це обладнання, було прийнято рішення не включати експериментальне обладнання в заслужену і новогоднє наступлення. Новорічний наступ. Тобто ви розумієте, так, що його зняли, і це обладнання ми зможемо побачити тільки після Нового року. Також є дуже цікава новина. Це танк БЗ-68, прокачуваний 9 рівня з новою механікою ракетних прискорювачів. Це тяжкий танк 9 рівня, який має доволі непогані такі тактичні характеристики, і ці тактичні характеристики ви зможете дізнатися, і взагалі про цей танк ви зможете дізнатися в наступному відеоролику.
Коли планують запускати нову гілку китайських ТТ, реліз буде десь приблизно на початку наступного року, тобто десь січень-лютий 23-го року, і більш за все, що мені здається, якщо реліз буде саме на початку нового року, а у нас в лютому глобальна карта, і нам можуть затягнути туди нового танка з АГК.
Хе, так дали, що сандалі погубив. Квиток в ангар отримав.
Щось мені так здається. Але якщо я не правий, напиши в коментарях, ми з тобою це обсудимо в коментарі. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах та нових новинах.
Махай ще. На!
Всім дуже дякую за підписки, вподобайки та коментарі.
Можна їхати, запаску поставили. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Тихого та мирного неба. До зустрічі, друзі.
Є!
А зараз вам приємного перегляду бою, тому що зараз Ренегат буде робити колобка і буде накидати дуже багато противнику шкоди.
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили, чоботи крадуть.
А вам бажаю приємного перегляду. Я, на жаль, відлучаюсь від продовження відеоролику.
Так дали, що сандалі загубив. Саме лахміття лишилося. На ходу підкови зривають. Механіку, гусеницю збита. А ось маєш. Ціль зрозумів. Хрін на нього. Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. Доплигався. Знищений. Натовкли ще одному пику. Дарма стріляли, гусеницю пошкодили. Доплигався. Є! Капець осліку, я йому очко пластиліном заліпив. Та то, мабуть, вже все. Ага. То грець з ним. Ціль зрозумів. Хрін на нього. Ага. То грець з ним. Ціль зрозумів. Хе, так дали, що сандалі погубив. Хрін на нього. Мабуть, все.